Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не буде влітку. Вірно, це пролісок.
Лист зелений та міцний, стулили долоньки міцно. Сніг для нього не страшний, подріботіли пальчиками, наче сніг іде. А коли весну зустрічає, сині очі відкриває. Зробили пальчиками, кліпаємо, наче оченятками. Підготували долоньки та приступаємо до роботи. Сьогодні ми малюємо першу весняну квітулю пролісок. Малюємо засобом прикладання. Ми прикладаємо пензлик усією площиною, ворс прикладаємо і робимо відбиточок. Потім ще набираємо фарбу і прикладаємо. Ми з вами роздивилися, як росте пролісок. Він росте кущиками. Тобто в одному кущику декілька стеблинок і багато квіточок. Добре промиваємо пензлик від блакитної фарби, витираємо його і набираємо зелену. Якщо ми квіточки всією площиною пензлика малювали, то стебло ми будемо малювати кінчиком. Ось так. Тут ще й бутончики такі. Це дуже ніжна квітка, тендітна. В неї широкі листочки. Ми більш нажим робимо на ворс пензлика, для того, щоб в нас ширша вийшла лінія. Це в нас буде листочки. Ось так. Ось ми з вами намалювали кущик. Пролісок. Він блакитного кольору. Це перша весняна квітка, тому ми можемо ще бачити сніжок. Де-не-де, навіть сніжок іще є.
Ось так ми намалювали. Якщо ви помітили, то ми з вами малювали зверху вниз. Наш малюнок був. Тому що якщо б ми спочатку намалювали внизу, ось тут сніжок або земельку, а потім малювали верхні квіточки, то ми б з вами розмазали б тут, так? Тому, тому ми наш малюнок малюємо зверху вниз. І ще я вам рекомендую малювати на тонованому папері, для того, щоб було видно сніжок і взагалі наш малюночок більш яскравий. Ще можна трішечки додати темненького, ось так, тому що де-не-де ще є сніжок і вже проглядає земелька проталини. Будь ласка, беріть пензлики, фарби і намалюйте ось такий гарний пролісок.